Кінця у справі по регіональному ландшафтному парку «Ялівщина» досі не видно і чекати його поки не варто. В облдержадміністрації вже вкотре сперечаються представники робочої групи з моніторингу діяльності парку, земельники, природоохоронники, громадськість і розробники проекту землеустрою відведення земельних ділянок, розташованих на території Ялівщини. Останні запевняють, що остаточний проект готовий.
Вот он есть проект.
Запропонований проект землеустрою одразу критикують члени робочої групи, бо минулого разу межі парку становили 145 гектарів. Після внесення корективів збільшилися до 162,5. До речі, у договорі розробників проекту фігурує зовсім інша цифра – майже 169 гектарів.
Я так понимаю, что мы сегодня за короткое время не разгребем эту кучу, потому что у нас идут разночтения, несовпадения. Я не знаю, как сейчас выглядит документация, является ли вот эта карта основанием для того, чтобы мы ее сегодня рассматривали. Включена она официально в пакет документации или это просто так?
Розбіжності в числах розробники проекту пояснюють тим, що на карту нанесли наближені дані і просять членів робочої групи не підозрювати їх у викривленні меж парку.
Если я неправильно померил, да, то я как бы согласовываю свои вот эти все документы с соответствующими службами, в том числе и с теми, которые выдавали форму 6.
Только после этого вы можете принимать решение.
Я вообще решение никого не принимаю, я только рисую картину. И потом согласовываю все, что мы нарисовали.
За розробників проекту вступаються й представники Держземагентства у Чернігівському районі. Кажуть, що розбіжності у межах парку виникають через орендарів земель.
Кто выделял? Міська рада, к нам какие вопросы, мы не можем владеть такой информацией. Если есть решение органа местного самоуправления, мы не можем его оспаривать. Заинтересованные органы, прокуратура, сельхозинспекция или экологическая инспекция, пожалуйста.
Суперечку завершили планами на наступне засідання. Розробникам проекту знову доведеться уточнювати межі і наносити їх на карту, бо ту, яку вони запропонували цього разу, члени робочої групи забракували. Поговорили також і про кандидатуру майбутнього директора парку «Ялівщина». Вакансія поки вільна, і члени робочої групи чекають пропозицій. Старого ж Анатолія Мороза звинувачують у бездіяльності на посаді.
Ничего он не сделал, деньги бюджетные потрачены на его зарплату, на зарплату бухгалтера. Никаких планов, никаких отчетов.
У нараді взяв участь і перший заступник голови облдержадміністрації Леонід Сахневич. Він говорив про невтішні прогнози. Грошей на фінансування парку «Ялівщина» в обласному бюджеті немає. Не буде і в наступному році. До вирішення фінансової проблеми просять долучитися Чернігівську міську раду.